Побудувати прибутковий успішний бізнес – це не просто бажання чи мрія підприємця, це сенс існування бізнесу, адже саме для цього ми і відкриваємо наші бізнес-проекти, для того, щоб отримати прибуток. І у сьогоднішніх реаліях, коли ринок перенасичений різними товарами від різних продавців і споживач отримує сотні рекламних оголошень щодня, отримати прибуток стає все складніше і складніше, і навіть це може бути як справжній виклик для підприємця. Для того, щоб ваш бізнес не загубився серед сотні рекламних пропозицій від інших продавців, для того, щоб він зміг відокремитися від конкурентів, і необхідно грамотний маркетинговий підхід та знання маркетингових інструментів. І цьому можна і треба вчитися за допомогою освітньої літератури з маркетингу або, наприклад, на моїх мастер-класах, де я покроково пояснюю, як використовувати правильно ті чи інші інструменти маркетингу на постійній основі. Ці інструменти підходять хоч малому, хоч великому бізнесу. І, до речі, я даю ті інструменти, про які мало хто говорить. Також наводжу приклади, даю практичні поради. Це не теорія, це практичні рішення, які доведені вже часом, реально працюють і приносять гроші вже моїм клієнтам і спрацюють у вас.